Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку людям бажаю. Доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик Джек. Він побував в аптеці і хоче нам про неї розповісти. Аптека – це місце, де люди можуть купити ліки, щоб почуватися краще, якщо вони захворіли, або щоб зміцнити своє здоров'я. В аптеці працюють фармацевти, спеціальні фахівці, які добре знають про ліки і допомагають людям вибрати потрібні. Що можна купити в аптеці? Ліки для лікування застуди, болю в горлі, температури або інших недуг. Вітаміни, щоб організм був сильним і здоровим. Медичні засоби, пластирі, бинти, термометри. Засоби догляду, креми, зубні пасти, мило. У аптеці важливо дотримуватися правил. Не можна брати ліки без дозволу дорослих. Потрібно слухати поради фармацевта. Аптека – це місце, де допомагають дбати про здоров'я, а ліки – це помічники, які лікують, якщо їх приймати правильно. Прослухайте історію, а потім дайте відповіді на запитання. Ведмедику подарували новий велосипед. Він одразу ж захотів на ньому покататися. Але він не знав, що цьому треба ще вчитися. Сів і як розігнався. Не пройшло й миті, як він упав і вдарив лапку. Йому викликали лікаря, який перемотав лапку і наказав мастити її маззю. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, що трапилось з ведмедиком, що в нього болить, як ми можемо йому допомогти. Мазь ми можемо купити в аптеці. Сьогодні я вам пропоную розмалювати баночку з маззю для ведмедика. Для цього нам знадобляться різнокольорові олівці та шаблон. Нам знадобиться олівець червоний, жовтий, синій та зелений. Необхідно зафарбовувати охайно, не виходячи за лінії.
Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю ваше фото. Давайте запам'ятаємо, що в аптеці можна купити пігулки, сиропи, вітаміни, мазі, шприци, вату та бинт. Малята, давайте пограємо в гру «Назви, що можна купити в аптеці». Що це? Вірно, це шприц. Підкажіть, малята, що це? Вірно, це вітаміни. Підкажіть, малята, що ще можна купити в аптеці? Вірно, сироп. Малята, що це? Вірно, це мазь. Малята, що це? Вірно, це пігулки. Малята, підкажіть, будь ласка, що це? Вірно, це вата. Малята, підкажіть, що це? Вірно, це бинт. В аптеці також можна придбати засоби для догляду, зубну пасту, щітку, шампунь, крем. Пропоную разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Сьогодні пропоную зробити аплікацію «Вітрина аптеки». Для цього нам знадобиться шаблон, вже вирізані деталі, клей, пензлик, серветка та клейончата серветка. Необхідно намастити всі деталі клеєм та рівно приклеїти на шаблон. Залишки клею витираємо серветкою. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші фото. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, де ми купили мазь для ведмедика? А що ще можна купити в аптеці? Хто працює в аптеці? Навіщо нам ліки? Давайте запам'ятаємо, ні діти, ні дорослі не можуть просто так придбати ліки. Обов'язково треба, щоб продавець знайшов необхідні, і лише тоді ми їх можемо за гроші купити. Неодмінно запам'ятайте, що потрібно піклуватися про своє здоров'я.